Ну що, друзі, а тепер переходимо до вправ для нашої осанки. Лягаємо на животик, ножки підтягнуті теж тримаємо.
Долоні ставимо під плечі, лікті дивляться назад. І головою витягуємось вперед і трохи вгору. Лопатки збираємо разом, плечі опускаємо донизу, подовжуємо шею і ще більше і більше головою тягнемось вперед. Відбувається подовження хребта. п'ятнадцять секунд. Тримаємо положення. Ще трохи і виходимо з положення. Схожа вправа, але тепер лікті ставимо під плечі. Лопатки збираємо разом, плечі опускаємо донизу і головою витягуємось вперед і вгору. Шия довга, животом тягнемось вниз і ще більше і більше витягуємо хребет. Тримаємо п'ятнадцять секунд і виходимо. Наступне завдання. Руки піднімаємо над підлогою в паралелі. Голова вздовж рук. Плечі опущені вниз. Відводимо локті назад до кута дев'яносто градусів і повертаємо в перше положення вперед. Фіксуємо обидва положення. Лопатки зібрані. Лікті не провалюємо вниз, тримаємо якомога вище. Молодці, ще трошки. Наступна вправа, дуже круте скручування, я називаю його потягушки. Заводимо ліву ногу праворуч, за себе, коліном тягнемось вниз. Корпусом тягнемось в протилежний бік, обидва плеча намагаємось опустити до підлоги. Без різких рухів виходимо з положення і так само повторюємо на іншу ножку. Супер, йдемо далі. Наступна вправа стоячи. За руками зробили нахил вперед до паралелі з підлогою. Дуже важливо тримати лопатки зібрані і плечі опущені. Переводимо руки в положення сторони, долонями опускаючи вниз. Повертаємо в положення вперед, долоні дивляться одна на одну. Можна робити цю вправу на підсогнутих ногах. Повторюємо десять-п'ятнадцять разів, потім збільшуємо обсяг, але обов'язково лопатки тримаємо разом і плечі опущені.
І вправа стоячи для гарної постави. Трохи порозтягуємо плечовий суглоб, руки згинаємо в локті дев'яносто градусів і кладемо на стіночку. Відкриваємо плечі від стіни, розкриваємо грудну частину, потягнули добре. Так само повторюємо на іншу руку. Тримаємо рівний кут дев'яносто градусів і відвертаємось від стіни, відкриваємо плечі і грудну частину. Супер! Ну, як вам? Пишіть в коментарях, які ще вправи підготувати для вас.